Щотижня по три-чотири машини із гуманітарною допомогою доправляють майданівці на схід. Усе, що зібрали прості люди та підприємці, волонтери везуть безпосередньо на передову. Із чергової поїздки туди, де не вщухають постріли, активісти повернулися тільки у неділю ввечері. І вже наступного дня хлопці знову поїхали на схід. Та перед тим знайшли час заїхати до нашої студії. Що розповідають волонтери, дивіться далі.
У ніч на перше листопада, завантажившись на штабі Кременчуцького майдану, чергова автівка з гуманітарною допомогою вирушила у зону війни. Знесені громадою продукти та речі для військових хлопці-волонтери розвезли цього разу по шести точках. Першочергово заїхали у лікарню під Червоноармійськом, провідали земляка-кременчужанина.
Взагалі-то ми їхали до нього в Піски, він був в Пісках, а за день до цього його було поранено і тобто, вже дорогою нам повідомили, що він лежить в лікарні, ми заїхали до них в лікарню. А він мінометник, ось, ну, був бій і потрапив, ну, осколок, йому прошив руку і там щось, ну, якось поранив ще й ногу. А посилку ми йому доправили, причому він половину посилки, та навіть більше не взяв, сказав, везіть туди хлопцям на передову. Людина бойова сказала, що як тільки він оговтається, то повернеться назад у Піски.
Дорогу до іншого місця призначення села Спартак довелося долати самотужки, бо військові відмовили волонтерам у супроводі, сказали, що дуже небезпечно, розповідає Andrii Ruban. Попри небезпеку, каже, їхати мали, бо там на їх допомогу дуже чекали.
Під Спартаком знаходяться хлопці, там мій товариш комсомольчанин, ось, і ну, вони дзвонили до нас і казали, що чотири дні вони сидять без хліба, без води.
Буквально за два дні до приїзду волонтерів військову позицію під Спартаком було серйозно обстріляно.
Оце розтрощило машину. Це взрыв у метрі.
Вот это он тут сидел, и тут его, тут его положило.
Да, такі от. Скільки років йому було?
тридцать три.
тридцять три роки. Потрапив снаряд в ангар, пробив бетонну плиту, потрапив, ну, у приміщення і вбило хлопця, який, ну, тим часом просто обідав. По них постійно стріляють. Від сорока до ста п'ятдесяти снарядів, мін або снарядів градів прилітає по цій позиції. Навіть коли ми там знаходились, падали, ми ховались, ось, потім вигружали і, ну, швидко виїжджали туди.
Вивантажуватись під обстрілами довелося волонтерам і в Пісках. Там саме проходили вибори до так званої Д Н Р, тож було дуже неспокійно, каже Andrii Ruban. Попри небезпеку, що чатує на сході, майданівцям вдалося розвести до місць призначення усе, що планувалось. Окрім продуктів та теплих речей, цього разу відвезли волонтери і прилад нічного бачення, який спеціально для чотирнадцятого батальйону територіальної оборони передала з Чехії українська діаспора. Найприкріше, каже Andrii Ruban, що ситуація із забезпеченням наших військових так і не покращилася. Воїнам нічого не залишається, як сподіватися в основному на підтримку простих людей та волонтерів.
Везде по фронту Ситуація одна та сама. Хлопці не одягнені, хлопці не обігріті, е, до деяких не довозять води, е, до деяких не довозять їжу. Ми думали, що ми повернемося і будемо трошки відпочинемо від цих поїздок. Ось, але буквально ми були там, і хлопці попросили нас привезти їм це за Волновахою, попросили нас привезти їх п'ять буржуєк. Вони стоять, ну, реально стоять в лісосмузі, у них немає ніяк як обігрітися, вони сплять в бліндажах. Постійно хлопці дзвонять, потреба збільшується, не вистачає ресурсів, реально не вистачає ресурсів.
Втім, навіть попри всі складнощі, хлопці-кременчужани на передовій стоять у доброму гуморі, запевняє волонтер, і обіцяють ні кроку назад. Знають, що з тим кроком східна картина з понівечених будинків та людських доль дуже швидко може вималюватись і у нашому місті.